А двадцять першого року у нас день зимового рівнодення. Чому цей день такий важливий? Тому що він є одним з головних таких поворотних днів планетарного циклу. Це день, коли вся енергія планети повертає на ріст, починається якби всі процеси росту, починається новий рік в планетарному циклі, тобто це початок після зимового рівнодення, все починає зростати, енергії починають зростати, день починає зростати, все повертає на ріст. Це вважається початок нового року, планетарний, це енергії планетарні. Отож, а чому я кажу, що це важливо? А тому що дуже багато людей, коли вони в кінці року починають щось планувати, вони починають планувати в січні місяці, коли вже все відгуляли, свята, Новий рік, там хтось іще Різдво досвятковує сьомого числа, і потім вони десь вже прокидаються, ну я не знаю, десь після старого Нового року, по старому, скажімо так, календарю, і починають вже планувати наступний рік. Так от, коли ви починаєте планувати наступний рік в січні місяці, то це вже запізно.